Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко і визнаю, монітор два E H двадцять сім двадцять чотири B – це цікавий звір. У нього чітко і ясно прослідковуються офісні гени, але характеристики та загальний досвід використання дуже геймерські. І з одного боку це трошки зменшує можливості його рекомендувати, а з іншого боку під нього гарантовано знайдеться аудиторія. І почнемо ми з вартості. п'ять тисяч сто гривень, це трохи більше ста двадцяти доларів за поточним курсом. І це за, увага, двадцять сім дюймів ай пі ес панелі з частотою оновлення сто герц, роздільністю дабл ю к'ю ейч ді, тобто дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів, час відгуку чотири з половиною мілісекунди, покриття ес ар джі бі сто відсотків, яскравість триста ніт. Так, підтримки ейч ді ар немає, і панель тут восьмибітна, але все ж цей монітор все ще вважається бюджетним. Тут також є два ейч ді ем ай, один DisplayPort один і чотири, є вхід для навушників, точніше вихід, аудіовхід для навушників. Отак. Блок живлення тридцять шість ват, барель стандартний, тому я без проблем використав блок живлення від схожої моделі, не від два Е. Частково ігрову направленість тут помітно ще й по оверлею. Там є не лише налаштування кольору, але і, наприклад, налаштування апаратного прицілу, що я не люблю, бо це чити, але використання цього виключно на вашій совісті. В оверлеї також є апаратна демонстрація еф пі ес і перемкнення ей ем ді FreeSync. Бо чому б такому монітору не мати синхронізацію кадрів, правильно? Також відмічу позитивно керування за допомогою стіка позаду корпуса. Керування дуже інтуїтивне і приємне. Я давно такого не бачив, а у монітора такої вартості я не бачив взагалі ніколи. Та й загалом монітор виглядає значно більш шикарно, аніж ні, скажімо так. Рамки тут тоненькі, тому скласти комбінацію з декількох моніторів буде ну дуже просто. Є веса сто на сто, а вага менше п'яти кілограмів. Ніжка елегантна, ніяких зайвих написів ніде немає. Плюс клас енергоефективності тут чудовий. Від павербанка за потреби два E H двадцять сім двадцять чотири B в принципі заживити можна, або навіть від ю ес бі зарядки через перехідник. Далі пройдемось трошки по мінусам, бо їх у монітора є. По-перше, в комплекті лише кабель ейч ді ем ай. Я очікував хоча б ще DisplayPort, але то таке, ейч ді ем ай порт, цю панель дабл ю к'ю ейч ді на сто герц теж має вивести. По-друге, ніжка. Ніжка то елегантна, <laughs> але у неї купа мінусів. Зібрати її легко, а от розібрати дуже важко, а язичок пластиковий, як і вся ніжка, власне кажучи. Керування положенням монітору наступне. Є нахил вперед-назад на двадцять градусів загалом.
І це все. Зміни висоти немає. Зміни повороту немає. Взагалі ніякої. Сама ніжка навіть кабель менеджментом не обладнана. Взагалі ніяким. Тому, і нехай це буде підсумками, але монітор два E H два сім два чотири B я одразу рекомендую купляти з кронштейном VESA типу два E один M G S. Бо панель у монітора чудова, характеристики дуже прикольні, керування взагалі круте. І як і більшість моніторів два E, які я оглядав, в якості цеглинки для мультимоніторного сетапу це буде просто космос, який крутий варіант. Головним недоліком, знову ж таки, я бачу виключно ніжку. Але з цим можна замиритись. Тому, загалом, так, рекомендую. І на цьому у мене, мабуть, все, а в коментарях не забудьте написати, чи купляли ви колись окремі кріплення VESA сімдесят п'ять на сімдесят п'ять, сто на сто, і які монітори ви на них встановлювали. І чи встановлювали ви мультимоніторний сетап. У мене навіть зараз він є, а в мене ноутбук. Тому ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag крапка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!